Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Особливо привітання Дмитру, який постійно мотивує, підтримує. Сьогодні знімаю для вас влог, граємо проти медійної команди «Хлопаки». Граю за команду Ruh Media Team, це найкраща медійна команда України. І так випав шанс мені потрапити в команду, що живу вже третій місяць у Львові. І зараз вам все покажу. Взяв м'яч, тут будуть автографи гравців Ruh Media Team та Хлопаки. І буду його розігрувати за донат там 20-30 гривень. І ці всі кошти підуть на Збройні Сили України, на підтримку. Тому слідкуйте за моїм інстаграм та приємного перегляду. Так, під'їхали. Пане Андрію. Доброго дня.
Привіт.
Коротше, Олексій взяв футболочку замість Ruh Media Team. А нормально буде, якщо ти на базу так заїдеш, ні?
Нормально, нормально. Просто от вона.
Хорош.
Потужно. Тільки йому не показуйте, бо зараз пішки піду.
<laughs> Так, ми вже на базі. Щось я забуваю знімати YouTube. Коротше, у нас величезна база, от будемо грати там на верхньому полі. Сподіваюсь, попрошу в когось, щоб хтось це все відзняв. Тут проживають з академії діти. Там басейн, бачите, Кубок Ліги Чемпіонів, про який мріють. Щоб Рух виграв. Так, база.
Прямо і направо ліфт.
Чик. Бачите, футболочки з автографами. Ми вже запізнюємось, у нас теорія. Теорія розпочалась. Гра через 30 хвилин. Вже, мабуть, хлопці перевдягнулись, виходять на розминку, а ми летимо.
Підходить, нормально?
Та мені що, моя думка і так не впливає, нормально.
Степанович перевірив? Не знаю, то вже ваше. Я вважаю, що ви вже свідомі люди.
Так, всі розписалися на м'ячі, пацани? Так. М'яч і хлопаки розпишуться і розіграємо. Ось поляночка, туди-сюди.
Зараз ми то все поговоримо. Ще раз, три рази пробігаємо. Три рази пробігаємо. А де ще, блядь, хто ще починає?
Де люди?
Бардак.
Зліва можеш зіграти.
Назад.
Пацани, як би ігра не складалася, постарайтеся грати так, як би ви хотіли того потім.
Страшно? Ні. Алло, алло! Налаштовання перемагати. Ось мій брат близнюк, синок. Напишіть в коментарях по 10-бальній системі, наскільки ми схожі. Батя,
Все, починаємо гру. Сюди.
Все, Ромчик, ти найкращий, віддавай вже, бля, капітан.
Хвилина мовчання, напевно, буде.
Панове, перед тим, як ми розпочнемо матч, запрошуємо усіх підвестися.
Ой, подожди, подожди. Зайди сюда, Жень, зайди. Жень.
Мара, Мара, ти, да!
Один, один, один!
Друзі, перекличка.
Ну, серий! Блядь. Виходь, виходь, Лисий, виходь, ти, сир. Блядь, ну то просто туди, блядь, подивись, там же зона, звідки можна вдарити, блядь. Чено, догравай, догравай, Діма, Діма. Оп. Чорні.
Всі решта ще можете не передіватися, можливо, по ситуації ще хтось вийде на заміну. Давайте, хлопці. Давай, пацани, давай, давай, давай.
Віталіка виясняє. Казали, що може цей.
Друга! Тьома, Тьома!
Ваня, Дімка.
Іван Іванович вийшов зразу
Сохацький Артем забиває черговий гол. 4-2 на користь Руху.
Артем!
Ruh Media Team.
Шима! Шима!
Їхнього міняти не можна, можна.
Кіт Стар'єва, вітаємо.
Можна, просто того 11-го не можна міняти.
Макс, давай, Макс.
Больше не надо. Вова, ти граєш. Тьома! Вова, Вова, ти граєш, Вова.
Так, поміняли. Рахунок 4-2 виграємо. Мене замінили. Ой-ой-ой, опасний момент, хлопаки попали в штангу. Подивіться на цей вайб. Така поляночка. Так, небезпечний момент. Коля, як тобі взагалі гра глибокого?
Правду сказати?
Да. Привіт. О, hello, привіт. Класна зачіска.
Так.
Давай зараз, чуєш?
Так. Президентський буліт буде. Віталік буде бити його.
А тільки на одну вдівають. Чекай, бо зараз голова закрутиться.
Президентський пенальті. А буліт.
Нічого, нормально, нормально.
Та ні, рішає, то дивись, я бачу впевнено і...
Я кричу, Віталік, ми кричите чемпіон! Віталік! Віталік! Віталік!
То вже все?
Рахунок 5-2. Сесія, будь ласка, підходьте.
Віталік, ти що гониш? Ти хорошо розбираєшся.
Трохи є.
Та ти що? Хорош.
Я не бачу, що ззаді є.
Так, хлопаки, рахунок 5-2. Ruh Media Team виграє. Так, але останні 5 хвилин гол за 2. Якщо команда забиває гол, рахується відразу за 2. Тому не потрібно розслаблятись. Пропустили гол, тому рахунок стає 5-4, тому що гол за 2. Був 5-2. Треба акуратненько дограти і перемогти.
Та ти що, та ти що. Все, ми перемогли. Ruh Media Team. Чемпіони. Ruh Media Team, easy каточку, да?
Да, я на вас підписаний.
Дякую.
І на Кістор'єва, і на
Супер, дякую тобі, як тебе звати?
Даня.
Супер, дякую, дякую. Так, Ruh Media Team. Перемагають.
Готуємося до турніру, основного турніру, Кубку з медіафутболу. І я думаю, що там буде основна боротьба. А дякую хлопцям, ми кожен раз все більше таким стаємо колективом.
Нормально себе.
І наступні ігри будемо тільки покращуватися. Я сьогодні не забив буліт, але оця підтримка, я відчув зразу, всі пацани, все нормально, буває так, що наступний раз заб'ю. І дякую всім пацанам, хто бились, ми виграли, це дуже важливий результат.
Так, дякую всім пацанам, це дуже важливий результат. Ми реально готувалися до цієї гри, ми ригали на тренуванні.
Коротше, розрив. Діти розривають. Дуже багато.
Завдячуючи Віталіку Шпаку. Він з ума зійде, якщо чесно. І ми хотіли би присвятити, напевно, всю сьогоднішню перемогу нашому вчорашньому імениннику, якого вчора виповнилося.
А ось що у нас після гри. Піцка. Так. Ютуб. До речі, дякую тобі. Я вивів гроші. Да, спасибо, реально, я забув сказати, ти що? Ти мене так виручив? Так що це для YouTube. Ось так закінчився наш вечір, тому дякую всім, хто додивився до кінця. Поставте вподобайку, коментар і всім до зустрічі.